Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з математики, на якому ми будемо вчитись порівнювати предмети за кількістю, ставити між ними знаки більше, менше та дорівнює. Розв'яжемо логічні задачі. Ви готові? Тож до роботи! Уважно розглянемо картинку і полічимо. Скільки м'ячиків ліворуч? Так, 2. Скільки праворуч? 1. Де більше м'ячиків? Ліворуч чи праворуч? Правильно, ліворуч. Ставимо знак більше. І промовляємо. 2 м'ячики більше, ніж 1. Наступна картинка з ялинками. Порахуйте їх, дітки. Скажіть, скільки дерев праворуч? Так, 2. А ліворуч? Теж 2. Що можна сказати про їх кількість? Вірно, їх порівну. Тож поставимо між ними знак дорівнює. Тепер порахуємо морозиво. Назвіть його кількість. Спочатку ліворуч. Вірно, 2. А праворуч? 3. Де менше морозива? Розумнички, ліворуч. Поставимо між ними знак менше та скажемо: 2 морозиво менше, ніж 3. Погляньте на картинку з яблучками та спробуйте визначити їх кількість самостійно. Порахували? Скільки ж їх? І праворуч, і ліворуч по 3. Тобто порівну. Який знак поставимо між ними? Молодчинки, дорівнює. А тепер самостійно спробуйте визначити кількість носоріжків. Порахували? Де більше? Який знак поставите? Скажемо разом. 5 носоріжків більше, ніж 1. Подивимось на картинку і порахуємо рибок. Скільки їх ліворуч? А праворуч? Де менше? Який знак між ними поставимо? Скажемо разом. 2 рибки менше, ніж 3. А зараз розв'яжемо логічну задачу. Уважно її послухайте. 3 маршрутки їхали до міста. Назустріч їм їхало 2 автобуси. Скільки всього машин їхало до міста? Будьте уважні, не поспішайте з відповіддю. Подумайте.
Тож яка правильна відповідь? Три маршрутки, тому що тільки вони їхали в місто. Наступна задача. Слухайте уважно. Скільки дзьобиків у п'яти півників? Молодчинки, вірно, 5 дзьобиків. Які ви молодчинки, мої сонечки, упорались з усіма завданнями і не помилились. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!